Та да я знаю, що робити. Та ти подивись, яка погода засніжила конкретно. Саша, да закрий вікно, ну, ти що са! А що таке? Закрий вікно! Хай трохи повітря зайде! Баченіче. Я прибирав! Що ти пизд! Чого? Йди по своїх ділах, са! Та То, такі mm. окарці, бачу, вони мукрії дуже сильно. Що, що? Чого мені, бабусі, говорить, що ти ведме В сплячку впав? Я зараз її спитаю. Блядь, то добра баба. Ти не хочеш робити, ти гниляка молода. Що ти робиш? Кай ти ну. роски за зле не, не, не роблю, по ну все. І що я не роблю, все? Що я зло роблю? Я може ти робиш порядок? А? Може, ти робиш порядок? Що? Кажу, може, ти робиш порядок? чуть-чуть, чіт. -чуть. Дід. Ну ти згадай, який був бляха гараж. Ти пам'ятаєш, який був гараж? Ну, пам'ятаєш? Ти виходив да? з гаража цього. Давай, а тут. Ти? А тут, слава Богу, порядок. Плюс-мінус може бути ідеально. Та дід, треба рухатись до мети.